Ну і про е, іранське питання, іранську ядерну зброю е, ми поговоримо із директором Центру близькосхідних досліджень, досліджень Ігорем Семиволосом. Долучаємо його е, включенням на прямому зв'язку з нами. Добрий день.
Да, доброго дня.
Стосовно Ірану і його ядерної програми, у нас є завіряння Рафаеля Гроссі, очільника МАГАТЕ, що, мовляв, Іран буде там дотримуватися якоїсь ядерної програми і буде допускати наглядачів або учасників МАГАТЕ для того, щоб вони щось там контролювали. Можемо вірити Ірану сьогодні?
Ну, сам факт того, що МАГАТЕ отримала доступ до е, ядерних випробувань ядерної програми Ірану, це, безумовно, позитивний чинник, і його можна лише вітати. Я думаю, в значній мірі це було пов'язано саме з е, тиском, який був здійснений з боку Сполучених Штатів Америки на керівництво Ірану, і таким сигналом, що в разі, якщо Іран продовжить діяти в, в тому, тим чином, як, як вони діяли до цього часу, то будуть відповідні е, е, застосовані відповідні е, вже заходи. Да? Тобто ми пам'ятаємо заяву Ентоні Блінкена, яка прозвучала якраз під час його візиту на Близький Схід, про те, що всі опції на столі, тобто опція, яка передбачає також нанесення ударів. Ми знаємо заяви, які прозвучали з боку ізраїльтян. Ну і, очевидно, ми також можемо оцінювати от останню заяву, яка була чітка і зрозуміла. Я думаю, що Тегеран дуже правильно з, змалював цю заяву про те, що там лишилося дуже мало часу, і, і е, вирішив, що вони не будуть жартувати, в тому числі з можливістю удару по ядерним об'єктам. Не дарма, як ви бачите, е, зараз е, директор МАГАТЕ генеральний заявляє про те, що будь-які удари по іранським ядерним об'єктам будуть, ну, скажімо так, не неправильними і ну, будуть засуджуватися цією організацією.
А скажіть, будь ласка, те, що е, Іран допускає МАГАТЕ до, до себе в країну, до ядерних об'єктів, дозволяє проводити інспекцію. Чи може це свідчити про те, що Тегеран повертається до загальної цивілізації, до загального цивілізованого світу і не буде більше співпрацювати з Росією, поставляти їм дрони, а замість того щось чекати взамін?
Ні, я не думаю, що ситуація саме таким чином розгортається. Я взагалі не бачу зараз можливості повернення Ірану до цивілізованого світу. Режим там чим далі, тим більше стає середньовічним, і поки що немає ніяких шансів на те, що вони, ну, якби повернуться до якогось формату до, там, скажімо, там, до десятого року співпраці або там раніше, ну, навіть п'ятнадцятого року співпраці, тому що риторика корпусу вартових ісламської революції і його оточення, ну, вона залишається такою войовничою, а вони плани своїх не міняють, і в тому числі, якщо ми говоримо про постачання дронів і іншого обладнання Росії, я не думаю, що саме ця обставина може змінити їх плани.
А як надовго е, взагалі може затягнутися співпраця Росії та Ірану у військовому плані?
Ну, я що вам сказати? Тут питання буде залежати від того, на наскільки довго проіснуватиме режим і як будуть розгортатися події на фронті. Тобто в будь-який момент, ну, скажімо, там для, при несприятливих умовах для Росії на фронті, Іран може різко зупинити цю співпрацю. І, але поки що, ну, принаймні, станом на зараз я не бачу таких е, сигналів.
Тобто можна сказати, що на сьогодні е, ця співпраця більше вигідна Росії, ніж Ірану?
Я би сказав, що ця співпраця до певної міри вигідна значній частині е, іранського істеблішменту, тобто, в першу чергу, тій частині, яка е, е, заробляє на е, цих поставках дронів. Тобто тут можна сказати, що це бізнес, е, військово-промисловий комплекс. Все це так чи інакше підприємства пов'язані з е, корпусом вартових ісламської революції. Росія, відповідно, також бачить Іран як важливим таким, важливою ланкою для подолання санкцій і організацією транспортних коридорів по лінії південь-північ. І, і от на цей момент сказати, кому більш вигідно, кому менш вигідно, важко. Тобто, ну, моє, моя версія, моє особисте таке відчуття, що, звісно, росіянам зараз співпраця з Іраном набагато вигідніша, ніж Ірану з Росією, але знов-таки частина політичного класу іранського, вона отримує від цього великі дивіденди, і, виходячи з цього, можна припустити, що саме для цієї групи ця співпраця може навіть більш вигідніша, ніж для росіян.
Угу. Е, Іран уже довгий час знаходиться під санкціями, е, як і Росія. Щоправда, Росія тільки е, останній рік під потужними санкціями. Чи можна сказати, що Російська Федерація потроху вчиться у Ірану жити під санкціями і якось нормально існувати?
Ну, до певної міри є такі твердження, що Іранці допомагають росіянам подолати санкції, особливо коли мова стосується нафтової сфери, постачання нафти, постачання продуктів з нафтопереробки. Тобто тут Іран справді може розповісти багато росіянам про те, як можна долати ці санкції, які механізми напрацьовував Іран впродовж десятиліть. Але ну, слід сказати, що зараз санкції проти Ірану набагато менші, ніж санкції проти Росії. І більше того, далеко не всі країни застосовують проти Ірану якісь, можна сказати так, драконівські санкції. Да? Тобто ми не бачимо таких системних санкцій з боку Європи проти Ірану. Станом на зараз хіба що тільки Сполучені Штати Америки і застосовують весь комплекс санкцій проти Ірану, а решта світу скоріше вичікує і е, е, діють такі персональні санкції здебільшого, або санкції, спрямовані на, на ну, конкретне підприємство, яке потрапляє в список в зв'язку з торгівлею зброї, тих же самих безпілотників та інше. Тобто в даному випадку тут вже Росія є на, на першому місці по санкціях, і вона вже може розповідати, як можна уникати санкцій іншим країнам, таким же ізгоям.
Пане Ігорі, ви е, згадали Сполучені Штати. Тут Ізраїль заявив, е, що необхідно співпрацювати е, зі Сполученими Штатами для протидії Ірану. Що мається на увазі, про яку співпрацю вони говорять?
Ну, мова йде про те, що без Сполучених Штатів Америки неможливо, в принципі, зупинити ядерну програму е, Ірану. Е, і, і мова йшла про те, що Ізраїль при певних обставинах може прийняти рішення про нанесення удару по ядерним об'єктам саме для того, щоб зупинити е, цю ядерну програму і не допустити створення ядерної бомби. Я думаю, це одна із були з таких ключових загроз, яку от із, е, ті ж самі е, іранці намагаються зупинити або запобігти цій загрозі за допомогою МАГАТЕ. А, наскільки ця історія з МАГАТЕ і такою демонстративною готовністю іранців, ну, не повернутися до ядерної угоди, але принаймні демонструють готовність до співпраці, воно покаже майбутнє. Тобто, що з чим це пов'язано, ми бачимо зараз дипломатичну активність іранців в Європі і е, оцінюємо цю активність саме як е, конкретну реакцію на ті прямі загрози, які зараз існують е, по відношенню до цієї країни. З іншого боку, як ви бачите, в принципі, сьогодні, е, сьогодні оця, це рішення і ця позиція, вона, ну, якби ставить на паузу взагалі можливість нанесення зараз от таких потужних ударів по цим об'єктам, оскільки, ну, як мінімум, Ця інформація, яку дає американська розвідка про от, швидко, швидке наближення Ірану до створення ядерної бомби, вона потребу, потребуватиме зараз уже таких ось експертиз, да, більш таких. І якщо е, потрапить МАГАТЕ остаточно і дасть фінальну, фінальну оцінку, що відбувається там, то, очевидно, після цього вже можуть бути прийматися якісь рішення.
Що ж, пане Ігоре, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за ваші думки, за відповіді. Ігор Семиволос був з нами на прямому зв'язку, директор Центру близькосхідних досліджень.